Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. Вибухотехніки поліції Сумщини знищили особливо небезпечний боєприпас. Вперше сапери за допомогою спеціального робота заклали вибухівку та знищили ворожий снаряд, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
До поліції надійшло повідомлення про те, що на Краснопільщині виявлено безпілотний літальний апарат, який був запущений з території РФ та ніс на собі вибухонебезпечний предмет. На місце небезпечної знахідки негайно прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер 2 селища Краснопілля та спеціалісти відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області. Приїхавши на місце падіння безпілотника, поліцейські спочатку обстежили визначену територію.
FPV-дрон був, який ніс сюди вибуховий пристрій. Більше, ймовірно за все, що саморобний вибуховий пристрій, запущений військовими РФ.
Вибухотехніки поліції дійшли висновку, що це безпілотний літальний апарат типу FPV, який ніс на собі вибухівку з кумулятивним зарядом, призначену для знищення техніки та живої сили противника.
Був знайдений і сам дрон, і сам предмет вибухонебезпечний, який готувався саморобним способом для скиду. Приїхавши на місце події, застосували спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме робота, де дистанційним шляхом було доставлено накладний заряд, покладено і знищено. Після чого дану ділянку було оглянуто на залишки вибухонебезпечних предметів. І цих вибухонебезпечних предметів не було виявлено.
Через те, що вибухівка була визначена як вкрай небезпечна та така, що може здетонувати у будь-який час, поліцейські прийняли рішення знешкодити боєприпас на місці дистанційним шляхом. Для цього застосували спеціальну роботизовану техніку.
Увага! Вибух!
Через те, що громадяни вчасно повідомили про небезпечну знахідку до поліції, цей дрон не наніс ніякої шкоди оточуючим, а також інфраструктурі, яка знаходилась поруч.
Шановні громадяни, виявляючи підозрілі предмети, які там з проводками, які можуть там пищати або мерехтіти там лампочками, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не робіть ви біля них фотографії. Побачивши даний вибухонебезпечний предмет, дзвоніть на лінію 101, 102 і працівники поліції або ДСНС приїдуть і локалізують даний вибухонебезпечний предмет.
На такі виїзди сапери поліції виїжджають майже щодня, тож ймовірність знайти вибухонебезпечний сюрприз в різних місцях на Сумщині є доволі високою. Тож не нехтуйте порадами від фахівців та бережіть своє життя.
У Охтирці зловмисник, аби вирішити словесний конфлікт, вирішив позбавити життя свого опонента та задушив його рушником. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у скоєному.
Поліцейські Охтирщини затримали чоловіка, який підозрюється у вбивстві знайомого. Вчора вранці до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції.
У ході проведення досудового розслідування правоохоронці встановили, що напередодні 41-річний чоловік перебував вдома у 40-річного знайомого, який розпивав спиртні напої разом зі своїм товаришем. Через деякий час між потерпілим та його другом виникла словесна сварка. Підозрюваний вирішив втихомирити чоловіків, але, не втримавши агресії, взяв рушника та задушив господаря будинку. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.
Працівники поліції затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
У Сумському районі поліцейські затримали трьох чоловіків, які вчинили розбійний напад. З місця події правоохоронці вилучили речові докази, які вказують на причетність цих осіб до скоєння злочину. Наразі досудове розслідування ще триває.
Вчора ввечері до поліції зателефонував чоловік та повідомив, що біля дороги в селі Степаненкове Сумського району побачив жінку, обличчя якої було в крові. Вона розповіла, що на неї напали у власному будинку. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції разом з кінологами. Поліцейські встановили, що вчора близько 18-ї години троє невідомих чоловіків розбили вікно та проникли до будинку господарки, побили її та заволоділи мобільним телефоном, банківськими картками, а також вимагали у неї гроші. Після цього зникли з місця події у невідомому напрямку. В ході проведення невідкладних оперативно-розшукових заходів співробітники сектору кримінальної поліції відділення поліції номер 4 міста Суми встановили, що до скоєння вказаного кримінального правопорушення причетні троє чоловіків, жителів Сумського району.
З місця події вилучені речові докази, які вказують на причетність цих осіб до скоєння злочину. Правоохоронці затримали зловмисників в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру всім трьом затриманим.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.
Під час спільного розпиття алкогольних напоїв зловмисник завдав знайомому декілька ударів ножем в грудну клітину. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер в лікарні. Охтирські правоохоронці повідомили зловмиснику про підозру у скоєному. На рішення суду він чекатиме за ґратами.
В Охтирці працівники поліції затримали чоловіка, який вбив свого товариша. Напередодні у нічний час до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення про ножове поранення. Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що ввечері 27-річний місцевий житель прийшов у гості до свого 25-річного товариша та його співмешканки. Під час спільного розпиття алкоголю між чоловіками виник конфлікт, в ході якого зловмисник, вичерпавши словесні аргументи, взяв до рук ножа та наніс декілька ударів в грудну клітину своєму другові.
Вибігає з кухні, весь в крові, кров бризгає фонтаном. Він мені каже: я визиваю скору, і падає на пол.
Ножові поранення виявились смертельними для потерпілого.
Працівники поліції затримали зловмисника в процесуальному порядку. Наразі слідчі від процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.
За вбивство товариша чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
У Сумах поліція затримала хулігана, який вдарив вагітну жінку. Чоловік поводився неадекватно та чіплявся до жінок поблизу супермаркету, лякав, замахувався та навіть бив. Поліція охорони затримала правопорушника.
Співробітників супермаркету про людину з неадекватною поведінкою на вулиці повідомила одна з потерпілих, яка зайшла всередину, шукаючи захисту. Працівник магазину скористався кнопкою «Терміновий виклик поліції» та ще й викликав бригаду швидкої, адже вагітна жінка потребувала медичної допомоги.
Я выходила, он подбегал и убегал. Его хотел поймать мужчина, но он не дался. И ехала девушка с коляской и говорит, он возле Дары моря избил женщину.
Працівники поліції охорони оперативно відреагували на спрацювання кнопки термінового виклику. Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що невідомий чоловік на вулиці біля магазину чіплявся до жінок, замахувався та навіть вдарив вагітну, чим дуже її налякав. Поліцейські охорони розшукали зловмисника неподалік на зупинці громадського транспорту, затримало його та доставило до Сумського районного управління поліції.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 126 Кримінального кодексу України «Побої і мордування». Поліцейські встановлюють шахраїв, які заволоділи грошовими коштами охтирчанки. Довірлива жінка виконала вказівки телефонних аферистів та замість обіцяної грошової допомоги втратила свої заощадження.
До чергової частини Охтирського районного відділу поліції із заявою про вчинення шахрайських дій звернулась мешканка одного із сіл Охтирського району. На мобільний телефон 42-річної потерпілої зателефонували невідомі. Під виглядом представників банківської установи їй повідомили про можливість отримати грошову допомогу. Однак для того, щоб отримати гроші, вона повинна повідомити свій фінансовий номер телефону. Далі, за вказівками зловмисників, потерпіла надала їм код з СМС-повідомлень, які надійшли на її мобільний.
Мені зателефонували з Приватбанку і сказали, це, що є допомога, що вони нададуть мені кошти. І так як я повелась на це, то вони сказали, що продиктуйте номер телефона із Приват24. Я продиктувала, і всі кошти із моєї кредитної карточки списалися.
Але замість того, щоб отримати, потерпіла втратила власні заощадження, оскільки, завершивши розмову, виявила зникнення з кредитної картки більше 10 тисяч гривень.
Шановні громадяни, вкотре до вас звертаємось та наголошуємо не довіряти підозрілим співрозмовникам. Якщо вам телефонують нібито з банку та запитують вашу конфіденційну інформацію, пам'ятайте, це можуть бути шахраї. В такому випадку краще самостійно перетелефонувати на офіційний номер банку, який зазначений на звороті картки. Нагадуємо, справжні працівники банківських установ ніколи не запитують секретні коди, паролі до інтернет-банкінгу та одноразові паролі банків. З приводу оголошень про оформлення грошової допомоги довіряйте лише офіційній інформації та в жодному разі не вводьте на підозрілих інтернет-платформах свої конфіденційні дані.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян, аби не втратити власні заощадження та не стати жертвою шахраїв, здійснювати оформлення соціальної допомоги лише в приміщеннях державних установ чи при особистому спілкуванні з представниками реальних міжнародних організацій.
Побив товариша до смерті. Поліцейські Лебедина затримали чоловіка за вбивство. Чисельні травми голови призвели до смерті потерпілого, а причиною тому стала сварка між товаришами після застілля. Правоохоронці задокументували злочин та оголосили зловмиснику підозру.
Про подію до поліції повідомила староста села Василівка Лебединської територіальної громади, у якому все і сталося. У ході першочергових слідчих дій було встановлено, що декілька знайомих разом вживали спиртні напої у будинку потерпілого. На ранок у господаря та одного із гостей стався конфлікт. Тоді останній почав наносити чисельні удари по голові чоловіка підручними предметами. Отримані травми голови призвели до смерті потерпілого. Правоохоронці провели огляд місця злочину та вилучили речові докази.
Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили чоловікові про підозру у скоєному. Слідство триває.
За вчинене чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Слідчі повідомили мешканцю Сумського району про підозру у вбивстві власного батька. Під час словесного конфлікту син схопив сокиру та наніс нею декілька ударів чоловіку по голові. Завдані тілесні ушкодження виявились смертельними для потерпілого.
У Сумському районі поліцейські затримали чоловіка за вбивство свого батька. Увечері 5 лютого в одному із сіл Миропільської територіальної громади сусід почув підозрілі гучні звуки з домоволодіння чоловіка, що жив поруч. Через деякий час він зайшов до будинку, аби пересвідчитись, чи все добре. Побачивши свого сусіда без ознак життя, одразу зателефонував до поліції. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та керівництво поліції області. Під час проведення невідкладних слідчих дій та оперативно-розшукових заходів співробітниками управління карного розшуку та відділу кримінального аналізу ГУНП в Сумській області було встановлено, що 5 лютого ввечері в одному з будинків села між батьком та сином виник конфлікт. Під час словесної перепалки 30-річний чоловік, не втримавши агресії, схопив сокиру та наніс нею декілька ударів по голові 62-річного потерпілого, в результаті яких спричинив своєму батькові тілесні ушкодження, від яких останній помер. Зловмисник спочатку заперечував свою причетність до скоєного, але під тиском беззаперечних доказів визнав свою провину.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Наразі зловмиснику обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
На Сумщині презентували роботу системи Custody Records у ще одному відділі поліції. Всупереч планам ворога, українське суспільство і правова система, зокрема, продовжує шлях реформ. І підтвердженням тому є система електронної фіксації дій, які відбуваються із затриманими особами.
В Охтирському районному відділі поліції запрацювала система Custody Records. Це система автоматизованого обліку та фіксації всіх дій поліцейських із затриманою особою, починаючи із моменту її затримання та доставлення до поліцейського відділку і закінчуючи поміщенням особи до ізолятора тимчасового тримання. Вона покликана захистити права людини, яку затримали, а також поліцейських, які здійснили затримання.
Ця система нівелює взагалі можливість оскарження певних дій поліцейського, адже всі процеси від моменту затримання до моменту поміщення до кімнати затриманих повністю супроводжуються відеонаглядом.
І відповідним чином гарантуються права як поліцейського, так і гарантуються права будь-якої особи, яка затримується згідно повноважень поліцейського.
Custody Records – це інноваційна система відеофіксації, яка відповідає усім сучасним європейським стандартам та нормам. Координатором проєкту є Департамент Головної інспекції Національної поліції України.
Наприкінці минулого року до нас із моніторинговим візитом приїжджав Європейський комітет проти катувань. Перший раз за час існування національної поліції нам не було сказано жодного зауваження щодо цього напрямку діяльності, тобто щодо дотримання прав затриманих осіб і тих осіб, які перебувають під контролем поліції. Тобто я вважаю, що це, можна сказати, перемога для держави і це знак того, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Під час відкриття та ознайомлення з роботою автоматизованої системи присутнім було продемонстровано на практиці, як відбувається процес затримання та реєстрації доставленої особи в електронному обліку системи Custody Records та в черговій частині відділу поліції.
З планшетного пристрою в системі Custody Records затриманій особі зачитано її права, повідомлено родичів та безоплатну правничу допомогу. За допомогою планшетного пристрою дані особи внесено до системи та створено первинну картку затримання. Після цього затриману особу доставлено до підрозділу поліції. З початку фактичного затримання і до доставлення до підрозділу здійснювалася безперервна відеофіксація на нагрудну бодікамеру та відеореєстратор, який знаходиться в службовому автомобілі.
Коли поліцейський нажимає на планшетному пристрої кнопку «Зберегти», дана інформація відразу починає відображатися на робочому місці інспектора з дотримання прав людини, і дану інформацію бачить також оперативний черговий. Тому що вони повинні розуміти, що, наприклад, затримана особа і ця затримана особа вже доставляється до територіального підрозділу поліції. В подальшому системою передбачено те, щоб здійснювався автоматичний обмін інформацією із регіональними центрами з надання вторинної правової допомоги.
Це робиться для того, аби забезпечити дотримання прав затриманої особи в частині її захисту від неправомірних дій поліцейських. Після такого повідомлення визначається захисник, тобто адвокат, який повинен в найкоротший час прибути до відділку поліції або на місце затримання особи для зустрічі з підзахисним. Далі відбувся процес інтерв'ювання затриманого інспектором з дотримання прав людини, який відтепер запрацював і в цьому підрозділі.
Ви перебуваєте в Охтирському районному відділі поліції. Вас затримано за підозрою у відкритому заволодінні чужим майном. Я маю задати вам декілька запитань для належного забезпечення ваших прав.
А наша з вами розмова буде записуватись на відео. Чи згодні ви відповісти на декілька запитань?
Так, згоден.
На відкритті проєкту в Охтирському районному відділі поліції, окрім представників прокуратури, судів та інших правоохоронних органів, також були присутні голови територіальних громад Охтирського району, які долучилися до цього проєкту.
Представникам органів місцевого самоврядування, які долучилися взагалі до цього проекту і створили за рахунок своїх матеріальних можливостей, створили комфортні умови для того, щоб особи, які затримуються, це можуть бути і, в принципі, жителі цих територіальних громад, щоб вони, будемо так говорити, утримувались в належних умовах і відповідним чином їм гарантувалося право, що до них не буде застосована жодна фізична сила, не передбачена законом України про національну поліцію, і недозволені методи слідства теж до них застосовані не будуть.
Тож вони були відзначені подяками від Національної поліції України. Ця система була започаткована у 2016 році і на даний час запроваджена в усіх ізоляторах тимчасового тримання в Україні. З 2020 року система обліку і фіксації почала з'являтися і у територіальних підрозділах поліції. Впровадження проєкту Custody Records щодня демонструє свою ефективність вже у 90 підрозділах поліції України. Саме тому поліція продовжує диджиталізацію своєї роботи, рух до європейських стандартів, усіляко вдосконалюючи сферу захисту прав людини.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!